Власне, з чого все почалося? Традиційно з Майдану. Ми бачили потоки бруду, які лилися з боку російських ЗМІ та світових ЗМІ під іменами російських та світових авторів на Україну. З'явилося запитання, що з цим робити, і в Нью-Йорку було народжено проект, який називався першопочатково «Контраганда», оскільки повинен був відслідковувати та допомагати реагувати українцям у світі на неправдиві повідомлення про Україну. Але, як зауважила сьогодні слушно Оксана, на відповідь на пропаганду не може бути контрпропаганда, оскільки, відповідаючи симетрично, ми ставимо себе у ту ж лінію бруду і, відповідно, ми заакцентувались на тому, щоб створити інтерактивну карту іміджу України для того, щоб прослідковувати тренди та тенденції щодо того, що відбувається в інформаційному просторі про Україну. Гаразд. Таким чином, з допомогою наших програмістів у Нью-Йорку, які працюють у Гуглі та Амазоні, було створено моніторингову програму, яка відсортовує статті про Україну уже на сьогодні дванадцятьма мовами за пошуковими запитами Україна, Київ, Львів, Донецьк, Донбас, Крим. Що ми маємо на сьогодні? Це база із майже мільйоном статей про Україну, які повністю збережені текстово, до яких є принтскріни, та які сортовані у, в інтерактивній базі даних за кількома позиціями. Програма робить автоматичне сортування за датою, за мовою, за доменом статті, за журналістом. Однак це не все, що ми можемо. У нас є ще група волонтерів, які змінюються залежно від періоду, від цікавості, оскільки це волонтерський проєкт, та відсортовує матеріали за тим, з яким сентиментом, наприклад, було опубліковано цю статтю. Це була негативна, це була пропагандистська стаття, чи навпаки вона підтримує імідж України. Так, цілком такі прості, очевидні матеріали, що коли ми відслідковуємо, що з'явилися дуже позитивні статті, ми можемо їх поширювати, власне, з допомогою мережі Global Ukrainians. І тут для нас головне знайти ці точки дотику, знайти те, що ми можемо дати для Global Ukrainians. Власне, Секунду. У нас є веб-сайт, на якому ми публікуємо частину з наших статистичних матеріалів, які відображають, яким чином в той чи інший момент Україна виглядала в тому чи іншому мовному середовищі, наприклад, тематично. Так, з'являється більше матеріалів про бойові дії, чи навпаки міжнародні відносини через якусь конкретну подію вийшли на перший план. Ми також намагаємось працювати як дзеркало у два боки, демонструючи найцікавіші матеріали або ж ті, які були, які оминули в Україні увагою, перекладаючи їх українською. Це не завжди вдається, оскільки у нас, я зауважила, у нас було у найактивніші періоди проєкту близько шістдесяти волонтерів. На сьогодні це ядро проєкту, це менше десяти людей, і активними у нас залишаються лише англійська, польська та португальська, коли раніше ми могли працювати і з арабською мовою, і були італійська була, іспанська. Але ми намагаємося розвиватися, ми публікуємо матеріали в українських ЗМІ, які відображають зріз світового іміджу України. Є аналогічні проекти в Росії, вони є державними, повністю підтримується Держдепом, повністю прослідковується статистика, і на основі таких матеріалів російські аналітичні агенції, державні інституції будують свої подальші кроки. На сьогодні у нас не зовсім так, у нас є спроби співпраці з державними організаціями, ми сподіваємося їх підсилювати, оскільки на сьогодні ми бачимо суто за кількістю статей, як змінився інтерес до України, наскільки він впав. Дуже часто аналітики, з якими ми спілкуємось, наприклад, у рамках Global Ukrainians, той самий Микола Воробйов зауважував, що в Вашингтоні відчувається втома від України. І це цілком очевидно, оскільки на, ем, на комплексі віктимності далеко не пройдеш. І нам потрібно самим продукувати подальший контекст, продукувати свій наратив, який буде змінювати цей імідж. З того, що ми можемо дати також аналітичним інституціям та медіа, у нас є важливий показник соціальної популярності статей про Україну. Тобто ми відслідковуємо програмно, наскільки багато у Твіттері та Фейсбуці було лайків, поширень та коментарів до тієї чи іншої статті. Тут можна помітити, що, наприклад, з топ сто найпопулярніших статей за дві тисячі п'ятнадцятий рік про Україну в англійськомовних медіа, про Крим було дві. Але вони були настільки популярні, що вони, ну, ви, ви бачите, наскільки дисонує та чи інша тема.